Шановні народні депутати, громада Малинщини та присутні радомишляни, мешканці Потіївської О Т Г просять справедливого субрегіонального поділу Житомирщини зі створенням п'ятого району з центром у місті обласного значення Малині. Малин – стародавнє місто з понад тисячасторічною історією, яке заслуговує гідного життя і має всі підстави бути районним центром. Наше місто – одне з п'яти міст обласного значення Житомирщини. П'ять років поспіль посідає перше місце по соціально-економічних показниках. Має потужну промисловість, зокрема єдину в країні фабрику банкнотного паперу, розвинуту інфраструктуру, логістику, адже через місто пролягає південно-західна залізниця, поряд міжнародна траса. Також маємо велику поліклініку, лікарню, де проходять стаціонарне лікування жителі сусідніх районів. І, до речі, наразі вона є лікарнею першої хвилі з надання якісної медичної допомоги хворим на ковід дев'ятнадцять, забезпечена сучасним обладнанням і уклала з ен ес зе у дванадцять пакетів послуг. Шість шкіл за рівнем З Н О Малин посідає перше місце в області і одне з перших місць в Україні, дев'ять дитсадків і так далі. Також окружний суд та налагоджену систему надання послуг державними службами, окремі з яких надають послуги суміжним районам і О Т Г. Все це є підставою для надання Малину статусу районного центра з об'єднанням у єдину субрегіональну одиницю Малинського, Радомишльського, Народицького і Брусилівського районів. І це також гарантовано позитивно вплине на розвиток сусідніх О Т Г, адже чотири маленьких райони, об'єднавшись, матимуть майже однакове депутатське представництво у районній раді і зможуть ефективно вирішити питання, які стосуватимуться компетенції районних рад. Однак ці аргументи, на жаль, не враховані Кабміном, який дванадцятого червня ухвалив проект постанови, згідно з яким Житомирщину перекроїли на чотири райони. П'ятий Малинський район, попри сподівання громади, не потрапив у перелік через недостатню кількість населення. Водночас документ, на який посилаються урядовці, носить рекомендаційний характер. Ми занепокоєні, що новий субрегіональний поділ області проведений без врахування особливостей і переваг територій і викликає перекоси у районах. Зокрема, Коростенський, до якого хочуть приєднати Малинщину, найбільший за площею. Від крайнього населеного пункту до Коростеня буде сто тридцять дев'ять кілометрів або дві з половиною години, при нормативі шістдесят кілометрів година.
що унеможливлює доступність людей до органів районної та державної влади. Вважаємо це несправедливе рішення і підриває довіру до влади та партії «Слуга народу», зокрема, за яку малинчани віддали до сімдесяти відсотків голосів. Малин поставлений у нерівні умови з іншими містами обласного значення Житомирщини і ризикує втратити у ефективному подальшому розвиткові. Реформи, безумовно, необхідні, у тому числі укрупнення районів, оптимізація державних органів, проте переконані, вони повинні покращувати, а не погіршувати життя громад. Шановні депутати, сподіваємося на вашу мудрість і виваженість рішень та просимо з розумінням і справедливістю підійти до важливого питання адмінреформи та переглянути субрегіональний поділ Житомирщини, утворивши п'ятий район навколо міста обласного значення Малина. З повагою, громада Малинщини.
Стоило.
Тут дорога подальше.
Да.